Забрати кубок за друге місце.
Ні, ну я кажу, які питання.
Командне, що ми виграли, знаєте.
Ні, я спершу ставлю пропозицію, я, ста, я ставлю першу пропозицію депутата Дудки про включення виключно питань для включення проекту одинадцять двадцять два двадцять один про внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі одинадцятий рік, проект одинадцять двадцять чотири, це є Почаївська лавра, і проект одинадцять двадцять п'ять про уточнення назви об'єкту, викладеного в додатку один, про зміни до переліку об'єктів, видатки на які у дві тисячі одинадцятому будуть проводитися за рахунок коштів бюджету розвитку обласного бюджету.
А вони вже і забули, певно. То вручити або тут не вручають, то може заберете, якщо ви, якщо ви вручаєте.
Так? Так. Хто за те, щоб додаткові ці три питання, виключно ті три питання, всі решта не розглядати, а включити виключно ці три питання? Хто за?
Я не так, я не так ставив пропозицію.
А я? А ні, ви так говорите.
У мене питання такі.
Ну я зараз візьму, зараз зупиніть. Пане Іван, ну ви так казали, що ми включаємо виключно три питання, а всі решта ми на наступну сесію. Так було озвучено? Зараз. Ну так. Ну ми зараз візьмемо аудіозапис, пане Іване, щоб потім не звинувачував голову обласної ради, що він неправильно щось формулює. Було озвучено тільки ці три питання, всі решта питань ми переносимо на сорок першу сесію. Правильно? Я правильно сказав? Правильно. Ставлю цю пропозицію на голосування. Прошу голосувати. Виключно три питання, решта всі на наступну сесію. За дванадцять рішення не прийнято. Я пропоную ті, які для включення, які вони всі пройшли комісії, ці питання, всі пройшли. Прошу підтримати і